Іномарки на вітчизняних номерах вже давно не по кишені пересічним українцям. Відтак на передок дешевші машини з-за кордону не рідкість і в обласному центрі Закарпаття. Понад 25 тисяч автомобілів на іноземних номерах сьогодні їздять дорогами області. Так водії вирішують проблему подорожчання транспорту. Та працівники прикордонної служби не дають натішитись закарпатським автовласникам. В Ужгороді на кордоні зі Словаччиною встановили бетонну огорожу.
Це ускладнило перетин кордону цими людьми. Проблема тут не лише в тому, що вони не можуть перетинати. Зараз цих усіх людей якби направляють прямо в Словаччину. Ну, ви не можете йти на кружок, ви їдете в Словаччину. Мова йде про прикордонників. Саме прикордонники направляють, митний контроль люди проходять нормально, без будь-яких проблем. Проблема в тому, що більше 50% власників автомобілів на іноземних номерах не мають шенгенської візи. Тому вони не можуть перетнути цей кордон.
Якщо раніше власникам авто не доводилось перетинати кордон Словаччини, достатньо було перетнути нейтральну зону, то тепер на місці, де люди вільно розвертались, встановили бетонну перешкоду. Відтак водіїв примусово направляють до Словаччини, адже можливості розвернутись на нейтральній території вже нема. Людям доводиться вичікувати черги, витрачати сторінки паспорту на штампи про перетин кордону. Стурбовані ужгородці вирішили запитати прикордонників, з якого дива встановили огорожу. Та працівники структури на зустріч не прийшли, пославшись на справи. Втім, не проігнорували зустрічі з власниками авто представники митниці.
На цьому місці металеві турнікети завжди стояли. Ось вони передбачені генеральним планом пункту пропуску, але якимись особами в останній час вони частково були розібрані.
За його словами, огорожі встановлюються з метою визначення напрямку руху і згідно із законодавством. Присутній на зустрічі юрист прокоментував дії прикордонників.
Передбачено, що будь-що в'їзд громадян на територію України не може бути ніяким чином обмежений. Тобто тлумачення цієї норми ніяким чином обмежений, без будь-яких обмежень. Що це означає? Це означає, що громадянин, який перетнув державний кордон України, має право туди повернутися без будь-яких обмежень. Йому не потрібно по цьому закону перетинати словацький кордон, не потрібно будь-яких документів.
За словами юриста, встановлення бетонного бар'єру порушує право громадян на вільний в'їзд на територію України. Тож наразі поки на кордоні України та Словаччини в Ужгороді не дозволяють їздити без візи бетонні перешкоди. Як альтернативу водіям пропонують для перетину кордону їхати в Чоп. Там бетонної огорожі поки що немає.